Слава Ісусу Христу! Один і той самий похорон, один і той самий герой, одна й та сама цитата Святого Писання, але сказана різними священниками, вона звучить по-різному. Хочу вам подати один невеличкий урок гомілетики або церковного красномовства.
Отже, хай Господь Бог, який сам зазнав такої ж самої ганебної смерті, але в ім'я нашого спасіння, подібно до цих наших українських воїнів, які не пішли, щоб завойовувати, не пішли, щоб убивати, а пішли, щоб захищати і цим самим виконувати заповідь про любов. Вони є праведниками нинішнього часу. Серед них і Юрій, ваш родич, як ми кажемо, герой України. Дай Боже, дорога родина, дорогі брати і сестри, щоб ми оцінили цей дар жертовності цих воїнів наших славних, які найдорожче віддають. Щоб ми, які живемо під мирним небом, завдяки їм творили добрі справи для себе, для своїх родин, відбудовуючи нашу державу, бо ради цього поклали життя свої ці славні воїни, герої України. У нас є традиція в нашій українській церкві, дорогі брати і сестри, що ми на похороні воїна не просимо, як звикло, щоб ми простили йому провину в перший, другий, третій раз. Чому ми це свідомо робимо? Тому що момент праведності його перекриває всі його недостатки. Як того розбійника, який на хресті перед цим робив все, що, що міг робити погане. Але розкаявся і простив йому Господь Бог, сказав, що сьогодні будеш зі мною в раю. Оці добрі справи перекривають ті недостатки. Я прошу Бога, щоб Господь Бог згадав, що Він і робить оцей пік праведності цього молодого хлопчини і перекрив всі його недостатки. А нам належить сказати йому не прости, а дякую тричі. Отже, перший раз дякуємо тобі, Юра. Дякую. Другий раз дякуємо. Третій раз дякуємо тобі, Юра. Най Бог помагає, благословляє його безсмертну душу оселяє там, де всі праведні спочивають у Царстві Небесному. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми чуємо від отця Богдана слова надії і утіхи, а також підтвердження того, що їхній син жив і помер за високу ідею і вартий у Бога високої винагороди. Але потім їхнього сина понесли до храму Московського патріархату, де тільки на одному подвір'ї, перш ніж занести до церкви, дев'ять разів священник повторив «Простіть його грішного», звертаючись не до Господа Бога, а до людей.
Всякое согрешение, содеянное им, или делом, или словом, или помышлением, яко благий человеколюбец Бог, прости, прощайте его. И другий раз, и третий раз. Яко несть человек, иже жив будет и не согрешит.
Зверніть увагу, ради звернення до людей, щоб вони його простили, він перериває навіть молитву до Господа Бога. Це зовсім не уставне звернення, такого немає в требнику, ні ні в якій церковній книжці. Це його вставка, яка не має тут місця.
Прощайте раба Божия воина его. И другий раз, и третий раз.
І знову неуставне переривання богослужіння викриком «Простіть його».
Прощайте воина Юрия. И другий раз, и третий раз.
Ось уже на цвинтарі священник Московського патріархату переконує, що все-таки він грішник.
Священнослужителі, ми з Біблією в руках, ми повинні говорити з позиції Слова Божого, тому що перед воїном, героєм нашим уже є вічність, а рідним мамі, сестрі і всій родині ми кланяємося і хочемо дати вам утіху. Як написано в Євангелії від Іоанна, одинадцята глава, коли Господь прийшов до Лазаря, умершого, воскресити його. Він прийшов, сказано там, що прийшов утішити сестру, рідних о утраті мертвого Лазаря.
Такими ж словами утіхи можна би звертатися і до родичів, які втратили сина в Д Т П, або просто який би замерз, припустимо, п'яний в канаві.
І він його воскресив. На цій цій позиції ми і сходимо до вас, близькі рідні. Звичайно, патріотизм повинен бути в своїх рамках, ну, з, з сторони церкви.
А тут цей ієромонах виставляє для патріотизму рамки, які, може бути, виявляється поза рамками, і, звичайно, він тоді вже є явним гріхом.
<clears throat> Ну, це не наше діло, наше діло церкви сьогодні проповідати Слово Боже.
З одного боку каже, що наше діло проповідувати Слово Боже, з другого боку ми його проповідуємо, вірніше зачитуємо на незрозумілій нікому мові, але ви всі сидіть тихо і слухайте те, що я вам скажу.
Да, ми надіємося, віримо, що воїни наші герої України, вони віддали своє життя. І сказано, що нема той більше тої любові, як хто положив душу за, бра... за, за другий своя.
От, нема, виконав цю заповідь, але все одно кінечний результат в надії ми спасемо. І, і коли прийде Господь, тоді буде відкрито, чи ми діти Божі.
А вон, типу, він виконав цю заповідь любові до ближнього. Хто його знає ще, чи він є син Божий, чи не є він дитя Боже. Це ще час покаже, щось дуже мала надія, що він син Божий.
Якщо б вже на сьогоднішній день було так, як сказано, що все це вже є ангели, це вже є святі, то для чого ми отпівання робимо і кажемо, простить йому гріхи вольне і невольне. І завтра будемо відпівати, поминати, і післязавтра, і знову будемо казати, і прости йому, Господи, гріхи вольне і невольне. А якщо людина свята, то вже не потрібно відпівання робити. Наш довг молитися, просити і надіятися, що Господь за їхні подвиги, за їхні такі е, патріотичні любов до народу і до землі нашої, до України, Господь простить і упокоїть душу його.
Панотець путає грішне з праведним. Остання панахида, до речі, співається на канонізації святого, власне, панахида про прощення його гріхів. І далі йде проголошення його святим, коли йде мова про канонізацію. В цьому випадку він явно перегибає, тому що він кладе під сумнів взагалі діло спасіння цього чоловіка, ще не знати, як воно буде, якби він був святий. Тобто він передбачає, що явно ми й не говоримо, що він святий, так, воїн, але ми явно знаємо, що так само, як у випадку мучеників, які померли за Христа, не потребується ми, якесь інше озвучення їхньої святості, сам факт їхнього мучеництва їм зараховується за святість. Так ми говоримо, і омиває цей акт мучеництва всі попередні гріхи, навіть якщо вони були звершені. Так і тут ми говоримо про те, що людина, яка віддала себе на служіння Богу і ближнім, стаючи на захист своєї батьківщини, і вона, як то кажеться, померла при виконанні, ми не можемо сумніватися в великій праведності її вчинку, який однозначно так само є актом пожертви людини в ім'я своїх ближніх. І тому ми говоримо про нього як мінімум так, про великого праведника і явно не про грішника, до якого, вірніше, за якого треба просити в присутніх прощення. Не путайте просити в Господа Бога прощення гріхів і просити в присутніх, щоб вони, мовляв, його простили, бо жив він так собі.
І в тилу не треба создавати такі проблеми, такі диспути, щоб ми тут мали гризню.
В тилу вам краще взагалі ні про що не говорити. Патріотизму місце тільки на передовій. Бажано, щоб там всіх патріотів пошвидше постріляли, а ви тут, колаборанти, лишилися біля корита.
Я не можу коментувати сьогодні про військо, я не можу сьогодні говорити за якісь політичні лозунги високі, якісь там патріотичні, ті всякі геополітику, як то кажуть. Я не розумію в цьому. Моє, моя місія – хрест Євангелій, утіху для близьких, рідних і молитва за воїнів, за народ наш, щоб Господь допоміг і укріпив нас.
Такий собі дуб дерева, я взагалі ні на чому не розуміюсь на цій геополітиці, не знати, хто там на кого напав, хто там з ким воює, я взагалі не від цього, я це все не розумію, просто тут за всіх молюся, такий хороша душечка прям.
І будемо молитися і прощати один одного, і прощайте, браті і сестри. І другий раз, і третій раз. Прощайте всіх, і Бог да простить і укріпить вас нині і вовіки.
Знову просить про прощення гріхів цього грішника, якого ми нарешті похоронимо. Ну і вас всіх теж най Бог прощає. Що, вселив надію, так? Підтримав родичів. От вам дві проповіді. Два розуміння цитати, хто положить душу свою за ближніх своїх, два розуміння життя, подвигу і смерті воїна. А вам вирішувати. Дай Боже всім нам розуму.